Чи мають право працівники Державної податкової служби притягувати до відповідальності, а саме накладати штрафи на бізнес при використанні ними генераторів і при зберіганні пального? Про це ми поговоримо сьогодні у нашій програмі «Коротко про головне». З вами адвокат Ігор Ясько. Отже, Податковий кодекс законодавства України говорить про те, що якщо суб'єкт підприємницької діяльності використовує і генератор, і використовує зберігання пального більше ніж 5 літрів для своїх виробничих потреб, то йому потрібна ліцензія на зберігання пального. Ми сьогодні зіштовхнулися з ситуацією, коли кафе, кіоски, інші будівлі, все, що працює від генераторів, в зв'язку з відключенням світла, бізнес в тих чи інших місцях зберігає пальне для заправки цих генераторів. Що каже Податковий кодекс? Податковий кодекс каже, якщо ви зберігаєте пальне в окремому місці ємкості більше ніж 5 літрів, ви маєте отримати на це ліцензію. Який штраф? Штраф за відсутність ліцензій більше 500 тисяч. Що виступив Данило Гетманцев? Сказав, що штрафів за використання пального для генераторів не буде. Яка підстава? Підстава те, що вони розробили чи розробляють закон і внесення змін до закону, і буде вказано і в даних змінах, що якщо використовується генератор, використовується пальне для генератора, то не будуть притягувати до відповідальності. Це було сказано ним 6 грудня і про те, що розробляється законопроект і зміни до законодавства. А 7 грудня Державна податкова служба виступила і випустила роз'яснення. Я вам скину посилання на дане роз'яснення під даним відео, де вказала, що потрібна ліцензія на зберігання пального, і якщо об'єм зберігання пального більше 5 літрів, то вони мають право здійснювати фактичні перевірки і накладати штрафи за зберігання пального. Тому, яка буде ситуація, покаже час, покаже життя, але в будь-якому випадку майте на увазі, якщо ви використовуєте генератор і зберігаєте пальне, То краще проконсультуйтеся з юристами, як правильно говорити під час проведення перевірки, які надавати пояснення, як комунікувати з працівниками Державної податкової служби, щоб ви не наробили, не наговорили зайвого, бо коли звертаються до нас люди і кажуть, ми підписали акт, ми нічого поганого не зробили, прийшли податківці, склали протокол, а в результаті штраф 500 тисяч гривень. Тому перед тим, як щось починати робити, краще проконсультуватися і мати справу з юристами, чим потім мати справу з адвокатами. Друзі, з вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!